Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Минулого року у Кривому Розі стартувала ініціатива з видачі продуктових наборів для малозабезпечених та вразливих верств населення. За цей період міською владою було видано понад 330 тисяч таких пакунків. В цьому році ініціативу продовжили, і ось з 10 травня стартувала вже третя хвиля видачі продуктових наборів у 2023-му. Тож, власне, про те, чи змінився їх склад, про нове у процедурі отримання та подробиці третьої хвилі поговоримо сьогодні з гостею нашої студії. Це начальниця управління праці та соціального захисту населення Інгулецького райвиконкому Юлія Островська. Доброго вечора, пані Юлія. І давайте розпочнемо, власне, з того, чи змінився перелік, чи додалися, чи навпаки відмінусувалися якісь категорії населення порівняно з минулим роком, ті, хто мають право на такі набори.
Категорії у нас залишилися в порівнянні з минулим роком ті ж самі, але я хочу зазначити, що у минулому році у нас була така категорія, як діти війни. Наразі у нас в цьому році узагальнили цю категорію, і вона називається особи, які отримують пенсію у розмірі до 2600 гривень. І ось наразі в третій хвилі це пенсіонери, які отримують пенсію у розмірі більше ніж 2600 до 8100 гривень. Також категорія із дітей війни попадала в категорію учасників війни.
Тобто дублювалися, так? Вони і тому також прибрали ці категорії, бо вони фактично в категорію пенсіонерів так чи інакше входять.
Так. Так. Наразі є діти війни, які отримують пенсію більше 8100 гривень. На жаль, вони не потрапили у перелік цих категорій.
Ну, тому, в принципі, було прийнято рішення, да, щоб всі решта.
Тому, в принципі, всі, так, допомога надається малозабезпеченим громадянам, які мають певний, да, перебувають, так, пільгова категорія громадян.
Угу. Ну, в скрутному становищі, матеріальний статус, так.
Так.
Які ще категорії входять, ну, серед основних, якщо можна назвати, хто має право на отримання, ну, тобто це пенсіонери, і там є категорія, яка називається, ну, яку фактично визначають вже на місці, коли людина приходить і питає, от що це за категорія.
Так. Це категорія інші громадяни, які потребують допомоги.
Угу.
Як визначається ця категорія? Люди звертаються до пунктів видачі продуктових наборів, і наразі індивідуально визначається, потребує ця людина допомоги чи ні. Є випадки, коли людина, наприклад, перенесла тяжку операцію, але вона не входить до жодної з категорій.
Люди, сім'я, яка втратила роботу, наприклад, а в ній є діти,
Малолітні, да, чи школярі?
малолітні діти, так, яка також не потрапляла до жодної з категорій.
Угу.
Тобто це індивідуально розглядається на місці, це питання з людиною.
І такі люди мають право, ну просто я, щоб ми також донесли до тих, хто, можливо, ще не знає, про те, що не лише пенсіонери і малозабезпечені, і ті, хто в якихось скрутних обставинах опинилися, вони також можуть прийти, але з собою вони мають мати підтверджуючі якісь документи, так, про їх.
Так. Так. Підтверджуючи документи, так. Ну, наприклад, якщо втратили роботу, це трудова книжка про те, що людина зараз не працює, але обов'язково ми рекомендуємо стати в центр зайнятості для того, щоб в подальшому може вирішити питання по трудовлаштуванню.
А чи багато, до речі, саме людей ось цієї категорії приходять?
Приходили, але не багато. Були такі категорії, ну, я скажу, відсотків, може, 2.
А, тобто зовсім, зовсім невелика кількість.
Так.
Чи змінилося склад самого набору? Якщо так, то що саме?
Склад набору не змінився. До продуктового набору і в третьому етапі видачі продуктових наборів входять борошно, цукор, крупа, макаронні вироби, соняшникова олія, м'ясо тушковане, згущене молоко. Тобто ті продукти, які є першої необхідності для сім'ї на перший час.
Базово вони, як і були, так і основний склад він незмінний.
Думаю, базові, так. Так.
Скажіть, ось сьогодні стартував перший день, скільки наборів приблизно було видано в Інгулецькому саме районі?
На сьогодні ми видали близько 800 продуктових наборів по нашим стаціонарним пунктам і на виїзному пункті.
Якщо так порівнювати, це статистика більш-менш вона однакова порівняно з іншими хвилями в перший день?
Це залежить від того, яка кількість запланована на видачу продуктових наборів. Но з практики хочу сказати, що більш-менш в перші дні приходить така кількість людей.
Люди знають, так? Вони...
Так, вони чекають, вони зарані прозвонюють на пункти видачі проднаборів до соціального захисту, до управлінь соціального захисту населення, на гарячі лінії цікавляться. Тобто попит на продуктові набори в місті є.
А скільки пунктів видачі в Інгулецькому районі, як вони працюють?
В нашому районі працює два стаціонарні пункти видачі продуктових наборів. Це на житловому масиві Інгулець, адмінбудівля виконкому за адресою проспект Перемоги, 45. На житловому масиві Південний, у нас в Палаці культури Південний пункт відкрито. І також за ініціативи голови Ради оборони міста було затверджено графіки виїзних прийомів для того, щоб люди, які мешкають у віддалених районах нашого міста, мали змогу також отримати продуктові набори, не добиратися до пунктів, а отримати їх на місці.
проживання. Так, сьогодні у нас був виїзний прийом, селище Зелене, в приміщенні Криворізької гімназії номер 101. Було заплановано видати 100 продуктових наборів, і 100 продуктових наборів ми їх сьогодні видали.
В цю кількість люди прийшли, а як ви сповіщаєте, чи яким чином ви даєте знати?
Так. Чи через вуличкомів, обяви були зарані. Тобто так.
Розвішені чи десь? Угу.
І наразі вони також узнають це із засобів інформації, там також пункти, указані адреси пунктів.
А які документи треба мати при собі?
Дати.
І чи може інша людина отримати продуктовий набір, ну, прийти як представник, умовно кажучи, якщо, можливо, там старенька бабуся чи людина, яка не ходить, не виходить на вулицю?
Ну, наразі дуже зручно отримувати продуктовий набір, так як ми видаємо продуктовий набір на підставі по пред'явленню багатофункціональної карти, карта криворіжця.
Але це також...
Карту криворіжця почали оформлювати дуже давно і багато людей її отримало. Коли вони приходять на пункт, якщо є карта криворіжця, то отримує по карті криворіжця. Якщо карти криворіжця немає, то пред'являє паспорт, ідентифікаційний код, це для того, щоб передати дані. І також є можливість на пункті видачі продуктових наборів звернутися за оформленням карти криворіжця.
Угу. Я так розумію, що карта криворіжця – це не спочатку була така історія, так, з оформленням саме за допомогою карти криворіжця.
Так.
Це також нововведення таке цього року.
Так.
І чи багато людей нею користуються, приходячи до вас?
Так, дуже зручно видавати продуктові набори по карті криворіжця. Я скажу, що в процентному відношенні, от по нашому району, процентів 70 це видано по карті криворіжця.
Що стосується маломобільних груп населення, яка ситуація з ними? Чи багато хто з них отримає взагалі ці проднабори, чи підпадають вони під цю категорію і хто приносить їм?
От в минулі хвилі по нашому району було доставлено за адресами, за заявками громадян. Це ті громадяни, які маломобільні, 260 продуктових наборів.
Хто їх доставляє?
Їх доставляють працівники соціальних, територіальних центрів, працівники виконкому, працівники соціального захисту населення. Тобто всі разом ми працюємо.
І з приводу того, в нас у місті є також вразлива категорія населення – це переселенці. Чи мають вони право на продуктовий набор?
Я скажу, право на отримання продуктових наборів мають мешканці міста, місце проживання яких зареєстроване або задекларовано в місті Кривому Розі.
Також внутрішньо переміщені особи, які обліковуються у місті з 2014 року по 24 лютого 2022 року.
Вони також мають право.
Вони також мають право відповідні категорії, які відносяться там пенсіонери або до тих пільгових категорій, які були в першій, другій хвилі. Всі інші внутрішньо переміщені особи отримують гуманітарну допомогу від різних фондів, благодійних фондів. Тобто їх в місті достатньо.
Тобто саме на ось цей продуктовий набір вони права не мають, та, в цьому випадку.
Так. Ні, ні, ні.
Це лише <clears throat> саме для мешканців Кривого Рогу і тих, хто переїхав і фактично прописався чи став мешканцем.
Так. Обліковувався, так.
Якщо в родині декілька людей мають право на отримання такого продуктового набору, як тоді? Чи отримують вони дійсно, ну, якщо там родина пенсіонерів, наприклад?
Ну, от я скажу, наприклад, якщо родина пенсіонерів, вони є подружжям, то продуктовий набір отримує один із подружжя.
Тобто фактично набір один на родину, так?
Якщо, наприклад, така ситуація, що сім'я, чоловік, дружина, чоловік, наприклад, відноситься до категорії, яка була у другій хвилі, а жінка відноситься до категорії третьої хвилі, то продуктовий набір другий надається.
Угу.
Різні категорії, різні хвилі.
Такі у вас випадки бувають, до речі, чи це не так часто зустрічається?
Так. Бувають.
Скільки людей, ну, у вас є, я так розумію, приблизно розрахована кількість тих, хто має право отримати ці набори. Якщо людина не прийшла, і чи багато було тих, хто таки, ну, не з'явилися на ці пункти видачі, чи мають вони право, <clears throat> ну, звичайно, вони право мають в цьому році, вони можуть прийти, але якщо вони не отримали тоді, отримати і минулорічний набір, і цьогорічний, чи як там ситуація вирішується?
Ну, минулорічний вже видачу продуктових наборів минулого року закінчено однозначно, і також на кожну хвилю надається час. Часу достатньо для того, щоб прийти і отримати продуктовий набір, якщо людина знаходиться у місті. В першій і другій хвилі приблизно у нас отримало продуктових наборів від запланованої кількості 90%. З аналізу ми побачили, що багато не отримало матерів, які виховують дітей до 3 років, в сім'ї, де виховуються.
Але вони були заплановані.
Так, сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю, тому що вони повиїжджали за кордон.
Тобто переважна більшість тих, хто не отримав, це фактично просто відсутні в місті, так, які переїхали зараз.
Так, це ті люди? Так. Але рішенням прописано про те, що закінчується хвиля і Тобто в наступному етапі ця людина, яка відносилася до категорії, яка вже закрита, вже права не має.
Тобто треба вчасно прийти.
Так.
А скільки, як правило, триває одна хвиля, плюс-мінус, це місяць?
Ну, плюс-мінус місяць, півтора місяці, в залежності від того, як приходять люди до пунктів і отримують ці набори.
Там? Ну, от зараз це вже другий рік, як ці набори видаються. Чи були якісь питання від громадян, там, спірні, можливо, чи щось незрозуміло, куди звертатися в такому випадку, і чи були такі взагалі ситуації?
Ну, таких випадків не було. Робоча ситуація – це, наприклад, якщо в нас людина зареєстрована на житловому масиві Інгулець, а фактично мешкає або працює на
Ну, в іншій частині міста. Угу.
південний, наприклад, житловий масив, то між пунктами у нас взаємозв'язок, вирішується питання на місці, повідомляється в пункті, що така особа отримала уже в пункті цьому, і питання вирішується, не треба нікуди звертатися.
Тобто проблемних питань особливо не було, так?
Тобто все, особливо немає проблемних питань. Працівники пунктів видачі продуктових наборів комуніціюють з працівниками управлінь соціального захисту населення, з Пенсійним фондом України, тому питання у нас вирішуються на місці.
Якщо людина мешкає в іншому районі, вона може забрати по місцю проживання.
Наразі прописано в рішенні про те, що люди отримують продуктовий набір за місцем отримання допомоги або пенсії. Тобто, в якому районі оформлено пенсію або допомогу, в тому районі і отримує.
Тобто, іншими словами, не за місцем проживання, так, а саме там, де зареєстрований у пенсійному фонді, я так розумію.
Так. Так.
Скажіть, чи відомо, скільки буде тривати ця хвиля, ну, для розуміння людей? Вона тільки почалася, щоб не панікували, не нервували, щоб...
Ну, наразі про закінчення мови немає. Наразі тільки розпочали, тому я не можу сказати про
Ну, але місяць вона плюс-мінус має тримати.
скільки буде плюс-мінус місяць, так триватиме півтори місяці.
А, як правило, найбільша хвиля людей, які приходять, це на початку, чи, в принципі, динаміка зберігається?
Це на початку місяця, це перші 2 неділі, йде наплив, потім спадає хвиля і
Так, поступово, так.
поступово, поступово, так.
Якщо людина отримає ще якісь пільги, вона має право приходити? Тобто це не одне не виключає іншого.
Так, має право. Так.
Я вам дякую за розмову. Сподіваюся, що вона була корисна також і нашим телеглядачам. В нас ще є відео з того, як стартувала третя хвиля видачі продуктових наборів в Інгулецькому районі. Ми подивимося його зараз наприкінці програми. А я нагадую, що сьогодні в нас у гостях була начальниця управління праці та соціального захисту населення Інгулецького райвиконкому Юлія Островська. Говорили ми про початок третьої хвилі видачі продуктових наборів від Ради оборони Кривого Рогу, яка стартувала 10 травня. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.
Алла Васильівна прийшла отримати продуктовий набір від Ради оборони Кривого Рогу до будівлі 101-ї гімназії, що в селищі Зелене. Тут діє виїзний пункт видачі для зручності людей. Жінка прийшла за своїм та за пакунком за свого чоловіка. Він у відрядженні по роботі. Отримує проднабір не вперше.
Нам позвонили, дають нам допомогу. Я прийшла за мужем, муж зараз відряджені, возить продукти ну, по Одеса, Херсон, Харків, зараз він в Одесі, зараз по складам розвозить. Зайвого вона не буде. У нас зараз ще є переселенець з Маріуполя, є, то ми йому допомагаємо, то якраз я йому зараз трохи його дам.
В селищі Зелене в Інгулецькому районі всього мають отримати свої пакунки із продуктовими наборами більше 110 людей. А всього в рамках третьої хвилі на поміч від Ради оборони Кривого Рогу та міськвиконкому можуть розраховувати близько 60 тисяч криворіжців.
10 травня розпочався третій етап видачі продуктових наборів. Це найбільш такий масовий по кількості отримувачів продуктових наборів. До категорії входять ті, пенсіонери, які отримують пенсійну виплату у розмірі від 2600 до 8100.
Поспілкуватись із людьми та ознайомитись із ходом роботи на виїзному пункті видачі проднаборів від міста особисто приїхав очільник Ради оборони Кривого Рогу. В розмові тет-а-тет люди щиро подякували за турботу.
Вже другий рік поспіль ми допомагаємо людям з продуктами. Розуміємо, як зараз важко. За минулий рік, за цей рік вже видано 370 з лишнім тисяч продуктових наборів. Зараз йде очередна хвиля, це 59 тисяч продуктових наборів. Можу сказати, що це не гуманітарка, це купується за кошти міського бюджету. І це така програма є із відомих мені лише в місті Кривий Ріг. Тобто цього немає в законі, що це хтось зобов'язаний робити. Ми це робимо, тому що розуміємо, що це треба робити.
На житловому масиві Південного ГЗК в місцевому палаці культури діє ще один пункт видачі продуктових наборів від міськвиконкому та Ради оборони Кривого Рогу для інгульчан. За своїм пакунком прийшла молода пенсіонерка Світлана Григорівна. І хоча жінка вже на заслуженому відпочинку, але продовжує працювати в бібліотеці.
Отримують дуже багато категорій. Це і матері одинокі, і багатодітні малозабезпечені сім'ї, і це сім'ї з дітьми з інвалідністю. І це дуже потрібно. І дуже приємно жити в такому місті і працювати з людьми, які піклуються про здоров'я і життя мешканців свого міста. Я дуже вдячна нашій владі, що опікуються про нас, і дуже велика шана.
При цьому у всіх семи районах міста проднабори можна отримати не лише надавши паспорт, а й через валідацію картки криворіжця. Це дуже зручно, адже містяни тепер не мають носити із собою одразу декілька документів. Достатньо мати картку.
Всього заплановано на цей етап видати 5700 продуктових наборів.
Черги таких, скажімо, великих немає. Люди йдуть, як ви бачите, є, <clears throat> сидять, чекають. Також на житловому масиві Інгулець і на нашому пункті Перемоги 45 теж видаються продуктові набори. Ще раз повторюсь, 5700.
При цьому для зручності отримувачів продуктових наборів вони працюватимуть у звичному графіку з понеділка по суботу з 8 до 16:00, неділя – вихідний. Пакунків вистачить на всіх, хто має право на їх отримання. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.